Ну і наостанок. Малыш і Карлсон. Колишній ведучий телеканалу Fox News Такер Карлсон приперся, чи то прилетів, що він там зробив. Он улетел, но обещал вернуться. Приїхав до Москви і сказав, що вже записав інтерв'ю з російським диктатором Владимиром Путіним. І сказав, що ще й попросив інтерв'ю із Зеленським. На мою думку, якщо, не дай Боже, Такер Карлсон приїде до України, перетне наш кордон, йому сюди дозволять в'їхати, його просто мають арештувати за посібництво терористичному режиму і за посібництво російському диктатору Путіну. Ну, тому що він, як на мене, він є таким самим пропагандистом, як і Соловйов, як і Скабєєва, і таким самим пропагандистом, як і хто там ще, Маргарита Сімонян у них є. Так, ну там список можна ще розширювати, їх там багато, які працюють на Кремль. Карлсон сказав, що готувався до інтерв'ю з Путіним кілька місяців і, мовляв, навіть в Сполучених Штатах Америки йому забороняли брати інтерв'ю у Владимира Путіна. Ось така, мовляв, свобода слова в США. Ну, там в Білому домі вже відповіли, що нічого йому не забороняли робити. Тому Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, повідомила про це на брифінгу. Інтерв'ю Карлсона з Путіним буде опубліковано завтра о 3 годині за київським часом на сайті журналіста та в його обліковому записі в соцмережі X. Факт інтерв'ю вже підтвердив і рот Путіна Дмитрій Пєсков. Він заявив, що раніше до Путіна із запитами зверталися багато представників преси, але вони отримували відмову через свою начебто необ'єктивність. Ну, тобто схильність Кремля до Карлсона, вона очевидна. Його там ще й назвали незалежним журналістом. Ну, а вже соцмережі, користувачі соцмереж запропонували власну обкладинку для цього інтерв'ю. Малыш і Карлсон ось так має виглядати, на думку <laughs> користувачів соцмереж, обкладинка для інтерв'ю Карлсона з Путіним. Але мені насправді сподобався інший мемчик, що на кожного Карлсона знайдеться свій малюк. Ну, зі Службою безпеки України у нас тут <laughs> є останнім часом проблеми, оскільки вони себе дещо заплямували стеженням за журналістами редакції Бігус.Інфо. І, на жаль, вони зараз цією хвилею і цими своїми діями, ну, не сказати, що вони прям перекрили великі свої здобутки, які спецпризначенці СБУ мають на фронті, і те, як вони допомагають боротися з російською навалою, з російськими окупантами. Але ось цей тиловий момент за стеження за журналістами, він вкрай обурює, і з цим терміново треба робити висновки і не просто звільняти там людей, а насправді, щоб Були рішення судів, були справедливі вироки стосовно дій цих співробітників. Бо там дуже цікаво, казали про те, що стежили за наркодилерами, але той відділ, який займався стеженням, якось до наркодилерства і наркотиків жодного не має відношення, тільки до представників засобів масової інформації. Тому тут якось дещо не сходиться. До речі, з послами G7 сьогодні зустрічався Василь Малюк в свою річницю перебування на посаді очільника Служби безпеки України і пояснював, зокрема, що ж там відбувається із стеженням за журналістами, оскільки для наших партнерів свобода слова є одним із пріоритетів демократичної держави, те, що має вибудовувати Україна. Не навпаки, не переплутайте. Але, тим не менше, мем про Малюка мені сподобався. Але росіяни, вони теж почали по своїх пабліках розганяти щодо інтерв'ю Такера Карлсона з Владимиром Путіним і попубліковували там свої історії, що Такера Карлсона пригласили на шоу Павла Волі. Леонид Якубович пригласил Такера Карлсона стать первой тройкой игроков в «Поле чудес». Ну, добре. А ось цей, ой, так швидко все проходить, що я не встигаю подивитися. Так що случилось с вашей страной? Она процветает. Да. По суті, ну, знаєте, я не розумію, навіщо писати в Путіна інтерв'ю насправді. Що хоче почути Такер Карлсон, яку правду, я не знаю, від російського диктатора про те, що Україна потребує демілітаризації, денацифікації, як це просувають у Кремлі. Такер Карлсон, ультраправий пропагандист Сполучених Штатів Америки, прихильник Дональда Трампа, прихильник Росії, відкритий противник західних цінностей, західного способу життя. Ну, він, по-перше, виклав ще й відеозвернення з Москви на тлі Кремля, анонсував це інтерв'ю Путіна. Відеозвернення його подивилися там вже, ну, просто мільйони переглядів насправді. Основні його тези, що населення англомовних країн не в курсі, що відбувається. Уявляєте, про Україну говорять в кожних новинах. Ну, я буває, що дивлюся CNN International, так? В мене немає там американського CNN, є CNN International, що я можу подивитися. Постійно Україна на порядку денному є. Про Україну пишуть, ну, на жаль, в різному контексті, але пишуть <laughs> всі західні видання. Ну, от всі провідні західні видання, інформаційні агенції пишуть. То де що не знає світ про те, що насправді відбувається в Україні. Чи Такер Карлсон якусь унікальну інформацію вирішив отримати? Так щоб подивитися, що насправді відбувається в Україні, для цього потрібно було Їхати не в Кремль до Путіна. Для цього потрібно було приїхати. Ну, давайте почнемо з Києва. От приїхати в Київ спочатку, побачити, що відбувається в Києві. Сьогодні разом з Борелем, можливо, посидіти під масованою ракетною атакою, російською ракетною атакою, а потім поїхати в Авдіївку і подивитися, що відбувається в Авдіївці. А потім поїхати в Мар'їнку, а подивитися, що відбувається в Мар'їнці, а потім поїхати в Бахмут і подивитися, а що відбувається в Бахмуті, а що відбувається в Куп'янську. В Харків хоча б з'їздити, якщо туди боїться прямо на передову їхати. В Харків хай поїде. Подивиться, що росіяни зробили з містом. Але ж для цього потрібно наважитися це зробити, наважитися побачити правду на власні очі. Дуже хочеться, знаєте, вірити в якусь примарну велику ідею Росії чи Путіна, залишатися дружнім до цієї країни, до цього диктатора чи ще щось, слухати другу сторону, там, я не знаю, як це можна назвати. Але це все насправді, коли людина сама себе обманює. Він є насправді таким самим пропагандистом, як вже і сказала. Це просто той самий Соловйов. З Fox News його теж свого часу, там, м'яко кажучи, поперли. Він є таким дуже ярим прихильником Дональда Трампа. Крім того, Карлсон сказав, що запросив інтерв'ю з Зеленським, каже, що його скрізь транслюють, показують у всьому світі, але це не журналістика, а пропаганда у наймерзеннішому стилі, яка вбиває людей. Господі, хочеться ляща дати просто цьому Такеру Карлсону за подібні висловлювання. Поїхати до Путіна, до того, ну, поїхати до диктатора і почути від нього правду, мабуть. Ну, хочеться вірити про те, щоб сказати, що Україна така хрінова держава, от подивіться, ви ж на власні очі бачите, там, які звірства українці роблять і що таке. Ну, це те, що скаже Путін. Ну, він що, жоден радбез ООН не слухав, що його посіпаки там розповідають, що Лавров приїжджає, розповідає. Ну, я не знаю, тут просто, ну, людина, в якої немає критичного мислення в принципі, який любить Путіна і любить диктаторські режими. При цьому він каже, жодний західний журналіст не спромігся почути думку іншої сторони, це про те, що я казала, залученої до конфлікту Владимира Путіна. О, ще цікаве. Більшість українців не знають, навіщо Путін почав вторгнення в Україну. Ну, якщо Такеру Карлсону це не зрозуміло, то українцям вже давно зрозуміло. І сьогодні, знаєте, я весь етер повертаюся до ранкової ракетної атаки, те, які злочини сьогодні вчергове скоїв путінський режим, його посіпаки, його військові, його терористи. Ну, це треба просто бачити і розуміти. Ілон Маск, до речі, теж прихильник Трампа, пообіцяв не блокувати інтерв'ю на його платформі X, та яка була Твіттером.
І ми тут тому, що не тому, що ми любимо Владимира Путіна, ми тут через любов до Сполучених Штатів Америки, сказав Такер Карлсон. Ну, що ж, я просто нагадаю, що його трошечки поперли з Fox News через його репортажі про захоплення Капітолію і те, що він говорив, мовляв, Трамп програв через фальсифікації. Ну, це пропагандистський рот для Дональда Трампа так само. Трамп, який під час своєї виборчої кампанії постійно заявляє про те, що може швидко зупинити війну в Україні, просто посадивши обидві сторони за стіл перемовин, а ми читаємо тут, просто змусивши Україну, так, відмовитися від частини своєї території, віддати Росії. Тому що Росію мова тільки така, насправді, на даному етапі. Потім мине кілька років, і Росія піде новим вторгненням в Україну. До речі, про Карлсона, він ще і конспіративні теорії різні любить. Заявив, що уряд Сполучених Штатів має космічний корабель інопланетян. Повторював вигадки про інопланетян, не знаю, якщо б США мали б космічний корабель інопланетян, я б не знаю, ну може вони вже передали його нам, ну чесне слово, ну для цього ж вони не витрачали своїх грошей. Жарти. Повторював він також і російську пропаганду про американські лабораторії з виробництва біологічної зброї в Україні. Стверджував, що Каховську ГЕС зруйнували самі українці, звинувачував Вашингтон у причетності до підриву газогонів «Північний потік». Російські державні ЗМІ регулярно відгукуються про Карлсона як про журналіста, який говорить правду. І його частенько дуже цитують. Тому таке. Ну, отряди Путіна, вони теж чекають інтерв'ю від Такера Карлсона. Ці бабульки, ви знаєте, в мене це окремий вид моєї розваги. Насправді, коли я дивлюся на їхні ці бредні, які вони записують, завжди цікаво стає. Тут просто цікаво, скільки їм грошей за це платять. Ну, я розумію, що пенсії на Росії, ну, не прям так, щоб були дуже великими, і такий додатковий підробіток вони та і не проти будуть. Але от нові отряди, нові думки отрядів Путіна.
Мы, отряды Путина, ждем интервью нашего президента Владимира Владимировича Путина с Карлсоном.
Вот, Такер Карлсон, запомни, это документ единственно важный, бесценный, который гарантирует мировую свободу, равенство и защищенность всех людей.
Карлсон, ты, когда вернешься в свою страну, в Америку, ты поймешь, что такое американская свобода.
Мы не доверяем Америку, просто шанс даем.
А я просто хочу послушать Владимира Владимировича Путина.
Мені найбільше взагалі тут не представлена їхня голова, вожачка, ця бабця руда така. Я не знаю, як її звати, не запам'ятовую, то мені це і не важливо. Яка голосніше за всіх кричить: "Я тут за Путіна стою!" Але її якось рідше стали залучати. Можливо, після того, як над нею трошечки познущалося телебачення Торонто, подзвонила їй і запросила <laughs> на інтерв'ю в українські медіа. Вона начебто і не дуже відмовилася. Тому рідко тепер трапляється ця бабця в цих відеороликах. Насправді цікаво, на кого вони спрямовані, бо вони це транслюють в телеграм-каналах, а там явно ж не є користувачами люди пенсійного віку, але так вони собі розважаються, ці отряди Путіна, і чекають на інтерв'ю Карлсона. На жаль, ну, маємо визнати, що <laughs> ми його дивитимемося. Ми нічого нового там не почуємо насправді, але для мене, як для людини, яка працює в медіа, яка працює в засобах масової інформації, з інформацією, потрібно це дивитися, потрібно це аналізувати і знаходити причинно-наслідкові зв'язки, і потім вам про це розповідати. Так чи інакше, хочеться нам цього чи не хочеться, але ось такі приклади, такі інтерв'ю, які є, це є частиною, насправді, кремлівської пропаганди, це є частиною і вже передвиборчої кампанії Дональда Трампа, який, ну, я не маю сумнівів, що він використовує свого такого вірного прихильника, фаната чи пак фанатіка Такера Карлсона, який наважився поїхати і взяти інтерв'ю у російського диктатора, бачачи начебто там якусь іншу сторону, про якусь там об'єктивність він нам намагається казати. Немає об'єктивності, немає, є реальність. Реальність того, що Путін почав велику війну проти України. І він її продовжує вже, слухайте, вже майже 10 років насправді, з початку окупації Кримського півострова.